Мої вітання. Новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. Починаємо наш випуск 3 грудня з новин з фронту. Станом на 7 ранку сьогодні порушень режиму припинення вогню з боку російських окупаційних військ не зафіксовано. Разом з тим, 2 грудня упродовж доби окупанти 6 разів обстрілювали українські позиції, двічі застосовували озброєння, заборонене мінськими домовленостями. Стріляли в районі Новолуганського, Широкіного, Красногорівки, Водяного, Катеринівки та Світлодарська.
Масштабна ескалація з боку Росії можлива наприкінці січня. Про це сказав міністр оборони Олексій Резніков під час запитань до уряду, і він там мав промову. І сказав, що на кордоні України, а також на окупованих територіях України Росією, Московією, перебуває понад 94 тисячі військових. І сказав наступне, зацитую: «Наша розвідка аналізує усі сценарії, включно з найгіршими. Вона відзначає, що вірогідність масштабної ескалації з боку Росії існує. Найбільш вірогідним часом досягнення готовності для ескалації буде кінець січня». І також він заявив наступне: «Чим краще ми спрацюємо самі і разом з партнерами, тим меншою буде загроза ескалації. Спосіб зробити ціну можливої ескалації неприйнятною для агресора. Україна найбільше зацікавлена у політико-дипломатичному сценарії врегулювання. Жодних силових провокацій з нашого боку в принципі бути не може. Водночас шлях умиротворення агресора не розглядається. У разі потреби Україна дасть відсіч», заявив Резніков.
А в той же час Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, заявляє про те, що двері в НАТО поки що закриті. Про це він говорив в інтерв'ю латвійському виданню. Цитата. «На мою думку, Україна приєднається до Альянсу, коли три столиці країн-учасниць НАТО змінять свій погляд на відносини з Україною, почавши сприймати Україну як незалежну державу, а не як доповнення до Росії. Я знаю, що ситуація зміниться, коли ці столиці змінять своє ставлення до України. Поки що ця думка незмінна. НАТО лише співпрацюватиме з Україною. НАТО відкриє нам лише вікна для співпраці, але двері для приєднання поки що будуть зачинені. Так сказав Кулеба. Нагадаємо, що рішення щодо розширення НАТО має бути ухвалено консенсусом, тобто всі країни-члени мають це підтвердити.
Європейський Союз запровадив п'ятий пакет санкцій проти білоруського режиму, проти режиму Лукашенки. І в список Європейського Союзу потрапили 17 фізичних осіб і 11 юридичних осіб. Серед юридичних осіб це компанія «Авіаперевізник», єдиний в Білорусі, це Белавія, підприємства туристичного сектора та готелю, а також Гродно Азот, виробниче об'єднання «Білорусь-Нафта». І також в європейські санкції потрапила сирійська компанія авіаперевізник Chem Wings, яка сприяла незаконному перевезенню мігрантів до Білорусі. І ми знаємо, що ці мігранти досі перебувають на білорусько-польському кордоні, і ситуація там така невтішна далі. І в чому полягають санкції? Європейським особам та компаніям заборонено надавати кошти або ресурси тим, хто є у списку санкцій. Також передбачається заморожування активів на території Європейського Союзу. І повідомляється, що ці санкції вже почали працювати від сьогодні. Також і США, і Великобританія, і Канада теж приєдналися до Європейського Союзу в плані санкцій. І також, наприклад, американські санкції стосуються білоруського суверенного боргу 20 фізичних осіб та 12 юридичних осіб. Зокрема, Дмитра Лукашенка, це середній син Лукашенки. Під санкції потрапили також білоруська калійна компанія Трансавіаекспорт, Слава Калій та Белтехекспорт. Ось так.
А новини з іншого світу. SpaceX доправили на орбіту 48 нових супутників. Апарати Starlink і Black Sky запустили за допомогою Falcon 9. Про це повідомляє, власне, SpaceX. Запуск відбувся у штаті Флорида у перший 12 за Києвом. Супутники виведені на орбіту для розгорнення тієї самої всесвітньої глобальної інтернет-системи Starlink.
А Black Sky? А Black Sky
А Black Sky працює для Пентагону та Сполучених Штатів, і зараз на орбіті вже понад 100 супутників SpaceX.
1000.
Ой, 1000, перепрошую, 1000.
Це буде величезна мережа Starlink, яка буде покривати ледь не кожен сантиметр,
Навіть Північну Корею.
навіть Північну Корею <laughs> буде покривати цей інтернет. Але так от. Це були найголовніші новини за нашою версією, за версією редакції umn.ua. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, поширюйте це відео, ставте ваші вподобайки, коментуйте його, підписуйтесь на канал. Дякуємо вам величезне за вашу підтримку. Всі, хто хоче нас підтримувати гривнею, то для вас є реквізити на сайті, там червона кнопка Donate. Заходьте, тицяйте туди. З вами були Назар Задрій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. Бережіть себе.